Так, так, так. Мені треба поїсти. Так, є. Я поки поїм, а, а потім піду до друга. З другом погуляю. Так. Привіт. О, привіт, привіт! Ура! Привіт! Наконец-то ти вернувся. Ну що, як діла? Е, та так, нормально, просто хотів до тебе зайти. Що там і як ти? Просто. А, й- а я теж хотів то, теж з тобою погулять, думаю, де ти? А я обернувся, а там ти. Ну, звісно, я. Я ж- Ну, звісно, я. А, а без тебе хто буде? Не знаю. Да ладно, давай підемо гулять. Давай, добре. Ви, виходь, виходь, не бойся. Це моя хатинка. А, зрозуміло. Значить, ти у її живеш, да? Ну да. Щас підійду до тебе. Ну що, розказувай. Як діла, а як у тебе з хатинкою? Та у мене щось нормально, ну, тільки просто такі, ну так себе, да? Ну да, так себе, просто. Просто гуляю, гуляю вічно. Аж не можу повірити. Ладно. Анна, давай, ходи за мною. Там погуляємо, окей. Зараз піду. Отут погулять? Ну да. Іди за мною. Хорошо. Так. Давай нап'ємося води, давай. Я теж буду.
Да. Я, як, як чудово води попить, да? Ну да, чудово, а що? Просто чудово. Я до тебе зараз підійду. І- Ну що тут? Давай будемо жити в, ці, в цьому селі, добре? Ну добре. А давай в хованки пограємо, Петь. Давай пограємо в хованки. Ну ок, давай. Зараз я побудую, щоб ти сховався просто, окей? Ну добре. Я буду рахувати, а ти піди, ну, ховати. Ну, а ти пі, піди ховайся, добре? Іди в хо. Ну, ховайся. А, я ще не добудував, почекай. Ну, можна будинки. Ось такі можна будинки. Ей, де ти? Де ти застряг? Так. Е, е, ну що, будемо ховатися? Да, давай. Ну що, ховайся? Та Петя, ховайся. Ну, можна с- сховатися в бункері. Там же безпечніше. Так, Петь. Ну добре, ти. Ти ховайся, а, а я піду рахувати, добре? Зараз замкну. Добре, добре. Так. Все. До побачення, я піду рахувати. А ти поки там, добре? Добре. Зараз порахую. Я в дереві буду. Ну окей. Так. Рахуй до тридцяти, добре? Так, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Я йду тебе шукати. Ха-ха-ха. Він мене йде шукати, а я... А я руйную це все. Де ж ти? Так, щас.
Так. Як вибратися отсюда? Де ти? Блін, він мене. <gasps> Він побачив. Що робить? Мусорка не буде? Ах ти ж шпигун, шпигуєш за мною. Як отсюда вибратися? Ага, ось це де. Блін. А. Та за що це мені? У мене є Р П Г. Ха-ха-ха-ха-ха. Попався. Я тебе. <gasps> Де я, де я очнувся? Я тебе знайшов. Ха, я убіжу від нього. Окей, я убіжу від нього. О, е, куди ти біжиш? Та мені додому надо. Добре? Добре, добре. Іди вже додому. Так. Що, на тачка? Ну, додому на скейті? Та да, на скейті. Ну все, пока. Пока, Петя. Пока. Тьомки-бомки, тьомки-бомки. Все, погнали. Пока. Е, куди він поїхав? Куди він поїхав? Не поняв. А, а. А, куди я попав? А, а.
Петя, де ти? Петя? Можливо, можливо, він в озері? Да Петя, де ти? Щас поїду. Блін. Блін, а я застряг. Що ж робити? Ох, все. Поїду від нього, лошара. Ха-ха-ха. Все. Уїду від нього. А, допоможіть! <gasps> Петя! Де ти?